Вітаю всіх маленьких друзів! Сьогодні я хочу розповісти вам про прекрасну пору року – зима. Зима – чудовий час, коли весь світ занурюється у білу казку. Ми радіємо, коли на дерев'ях з'являються крижані крижинки. Але є ще одна річ, за яку всі люблять зиму – це, звичайно, сніговик. Створити власну фантастичну істоту із білого пуху – це завжди веселе та захопливе заняття. Сьогодні пропоную послухати веселу пісеньку про запальних сніговичків. Ще не просто послухати, а й потанцювати разом з ними.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
А зараз усі вставайте і танок розпочинайте.
Взимку біля хати снігу Так багато з гірки мчать санчата, в санках дітлахи, щоб не замерзати, у дворі малята будуть піклуватись. Хто сніговики? Ану з усмішкою па-ба-дуба, танцюйте ніжками па-ба-дуба, долоні плескайте па-ба-дуба, стрибайте весело па-ба-дуба, і хай лютує мороз на дворі, щипає щоки і ніс дітворі, ялинка сяє, моргає віки, нас розважають сніговики.